Зробили ми замовлення у фірми Трикірій, місто Луцьк. Замовили ризу і престол до нашого храму. Це ось такі от розміри, 1,30 м на 1,30 м. Прийшло в такій упаковці, зараз будемо розпаковувати. Будемо дивитися, що всередині. Розпакували ми нашу посилку. Досить якісно кожен елемент упакований. Дуже навіть якісно. Пінопластом, плівочкою, чисто, акуратно. Це риза, частини, елементи її одні. Професійно зроблено, дуже приємно. Кожен елемент збережено. А це сам престол дубовий. Будемо зараз приступати до зборки. Зібрали ми престол із ризами ось такого вигляду. Оце ми десь приблизно за годину, да, зібрали? Десь за годину ми зібрали.
Може, менше.
Ну,
Поставками треба.
Підготовка, да, була довга. А так що швидко.